На початку листопада в Національному гірничому університеті пройшло декілька цікавих подій. Зокрема, у рамках Дня писемності та української мови у Центрі культури української мови імені Олеся Гончара восьмого листопада відбулась зустріч з криворізьким письменником Григорієм Гусейновим, який презентував сьомий том антології «На землі нерідній» – літературні та документальні твори з історії Придніпров'я та Кривого Рогу. У книзі представлений доробок більше ніж тридцяти авторів. Співавтором «На землі нерідній» є доцент Національного гірничого університету Ігор Олександрович Кочергін, який ознайомив читачів з автобіографією Олександра Поля, важливою історичною особою для Дніпропетровська та для гірничої промисловості. А дев'ятого листопада Центр культури української мови імені Олеся Гончара організував зустріч з відомою українською поетесою Лесею Степовичкою, яка є давнім другом університету і завжди знаходить не лише цікаві твори, але й влучні слова для студентів.
Стосунки з вашим університетом тривають ще з минулого століття, з середини дев'яностих років. І я пам'ятаю, як мою першу літературну премію імені Олеся Гончара мені вручав ректор Геннадій Григорович Півняк. Я хочу сказати, що е, сонце вашої академії, вашого вишу е, сяє від цієї людини, від ректора, від цієї особистості, від його харизми, від його розуму, від його доброти. Я надзвичайно вражена тим, що університет стільки приділяє уваги гуманітарним питанням, культурі, літературі, поезії. Я сама відчула тільки на собі це тепло і світло. Тільки я одна, а ще кожен письменник це може сказати, і кожен митець це може сказати, тому що в вашому університеті відчуваєш щире, щиру підтримку і щирий інтерес до нашої творчості. Це те, що нас об'єднує. Письменникам потрібна студентська аудиторія, потрібні молоді читачі, молоді серця.
А ми нагадуємо, що в ен ге у можна отримати не лише якісну освіту, але й цікаво та змістовно провести час. п'ятнадцятого листопада на вас чекає свято першокурсників та конкурс «Міс Першокурсниця», яке відбудеться в актовій залі другого корпусу о чотирнадцятій тридцять. А вже сімнадцятого листопада Дніпропетровськ святкуватиме День студента. Відбудеться другий студентський бал, нагородження переможців конкурсу «Студент року Дніпропетровщини», а також низка святкових заходів в кожному вищому навчальному закладі регіону.